Вітаю, друзі! Після не дуже вдалого відвідання і виступу на Рамштайні Володимир Зеленський відвідав ще один міжнародний форум. Це міжнародний форум в Чернобіо, який має назву Амброзетті. Це відомий італійський форум, до речі, ювілейний, 50-й. Так от, він приїхав туди і знову відмітився тим, що зробив гучну заяву, м'яко кажучи, неоднозначно. Це м'яко кажучи. Але спочатку хочу пояснити, куди він і чому поїхав. Заздалегідь не було відомо, чи приїде він чи ні. Офіс президента не погоджував цей візит, але потім стало відомо, що дехто буде присутній на цьому форумі. І Володимир Зеленський дуже хотів поспілкуватися з цією людиною і отримати деяку інформацію, яку йому через цю людину повинні були передати. Я не буду казати про кого, про чого, це інформація виключно для банку, ну, щоб вони розуміли трошечки, про що я знаю, але мовчу і не говорю. Так от, я знаю не лише про це і мовчу, тому що це не несе користі державі, але показує рівень того, що відбувається в Офісі президента. Повертаємось до найцікавішого. Зеленський приїхав на форум і зробив гучну заяву. Мінські угоди були пасткою, яка створила заморожений конфлікт і дала змогу агресору підготуватися до повномасштабної війни, тому до них не можна повертатися. Про це Зеленський сказав на цьому форумі Амброзетті в Італії. Знаєте, я можу сказати тільки одне. А як сам Зеленський підготував країну до війни? Хоча в мене відчуття, що він готував країну до повномасштабного вторгнення. Ну, тому що, що він робив? Ну, давайте відверто. Ні, відвідання Оману, це, можна сказати, була така історія далека. І не можна сказати, що це була частина підготовки України до повномасштабного вторгнення з боку Росії. Але щось мені підказує, що і може. А чи готувався Зеленський до того, що Росія нападе? Ні, не готувався. Чому? Тому що в його голові не могло навіть скласти таке, що може бути повномасштабна війна, не локальна на Донбасі, а повномасштабна. Рівень його підготовки не давав йому можливості уявити можливі масштаби і наслідки його дій. А вони саме до цього і призвели. Я його не виправдовую, я пояснюю просто причинно-наслідкові процеси. І отут найцікавіше. Зеленський не готував країну до війни. Взагалі. Ну, давайте відверто казати про це.
Що сталося з ракетобудівною програмою? Її фактично заморозили. Після того, як призначили Тарана міністром оборони, а хочу нагадати, в Україні міністра оборони призначають по поданню президента. Це була кандидат президента, і на цю вакансію, коли взяли Тарана, він виконав все, що треба було. Він не закуповував снаряди, він не закуповував бронежилети, шоломи, зброю, БК. Але найцікавіше, що фактично всі гроші, які повинні були йти на ракетобудівну програму країни, він повертав назад до казначейства, а звідти це йшло на велике крадівництво. О, вибачте, велике будівництво. Те саме велике будівництво, навколо якого зараз розбирається НАБУ і САП, де були завищені кошториси, де фактично крадівництво стало системою, саме тому так стали називати. А найцікавіше це те, що замість посилення Збройних сил України посилились ті люди, які були навколо Зеленського. Ну, гроші ж кудись йшли. Так от тут найцікавіше. По цим дорогам потім поїхали російські танки і БМП. А от захищати не було чим. Якщо б наші західні партнери не давали би нам всю ту зброю, яку вони зараз дають, снаряди, забезпечення, амуніцію і все інше, то у нас просто не було б чим захищати країну. І бо не втік, бо втік, це б вже не працювало. Не було б чим. Саме тому два фактори. Залужний, який зміг зупинити росіян і завдяки зусиллям ЗСУ відбити напад, і західні партнери, які дали все, що нам було потрібно тоді для того, щоб зупинити. Так, вони не дають багато того, що нам треба, щоб перемогти. Але Росія не змогла знищити Україну. Повертаємось до самого Зеленського. А чим же він і як готував країну до війни? Ну, давайте так. Я розумію, що брехня і лицемірство з боку Зеленського постійно однакова, але в мене одне запитання. Отак, як він підготував країну до війни, стало краще, ніж так, як було після Мінських угод. Ну, просто давайте порівняємо масштаби. Чи можна було відстрочити цей напад Росії? 100%. Росія б не нападала до тої пори, поки була впевнена, що отримає відсіч. Але так ретельно працювала агентура Росії, так системно розвалювала армію, СБУ, парламент, всі інституції в країні, що Путін був вже впевнений. Єдине, що Путін не прорахував, це український народ, самоорганізацію і бажання боротися за свою країну. Він же як думав?
В Росії є маса, бидломаса, а є влада. В Україні він думав так само. Ні, у нас владу ми обираємо, але у нас народ не готовий віддавати свою країну будь-кому, де взагалі кому-небудь, тому що ми вважаємо, що влада не є країною. Влада – це менеджмент, який ми найняли. І хоча менеджмент буває дуже невдалий, тому ми його можемо переобирати. Але захищаємо ми не владу, захищаємо ми свою країну, Україну. Так от, повертаючись далі, як Зеленський підготував країну до війни? Танкові заводи працювали один день на тиждень. Ракетобудівна програма була звернута. Бронежилети через справу по генерал-майору Дмитру Марченко взагалі не закуповувались, тому що переважна більшість чиновників казали, та нахрена мені потрібно, ми ж бачимо, що це політична справа, щоб нас теж так вжарили, не хочемо. А тотальна корупція, на якій базується влада Зеленського, фактично знищила всередині Укроборонпром. А те, що ми бачимо зараз, це все наслідки. І от в мене запитання. Він сказав, що Мінські угоди були пасткою. Але я розумію, що це йому болить, що тоді все не переросло в повномасштабну війну, а переросло зараз. Але хочу нагадати, що тоді вдалося зупинити цими мінськими угодами наступ росіян. Бо коли Зеленський виступав в Москві, робив заяви про те, що не все так однозначно, про братські народи, про все інше, тоді інша частина країни захищала Україну от від вторгнення. А не було ані зброї тоді теж, ані військ в потрібній кількості. І це треба розуміти. І саме Мінські угоди зупинили. Але найцікавіше не це. Зеленський отримав країну вже з армією, зі зброєю. Але з чого він почав? Просто дивитися в очі Путіну, просто розводити війська, просто перестати стріляти. Коли йому казали, не чіпай Золоте два, ну не чіпай, не виводь звідти людей. А він сказав, я хочу. Мабуть, щось пообіцяв або в Парижі, або в Омані. Не знаю, але робив. І коли він заявляв, що він не лох, бо йому 42 роки, проблема в тому, що вік і таке лоховство не пов'язане один з одним. Євреї кажуть, що борода не робить з козла рабина. Так і тут вік не робить з людини не лоха. І найстрашніше в цій ситуації, що Зеленський, роблячи зараз такі заяви, не може нічого запропонувати альтернативне. Пам'ятаєте його фразу? Ми би вмерли, але б Крим не віддали. Щось я не бачу поховання Зеленського, Єрмака і Татарова, але бачу захоплений Маріуполь, Пам'ятаю захоплену Херсонщину, дуже непогано бачу, як захопили Пологи і Василівку, бачу інші міста і селища, які захопили. Щось Зеленський, в цьому все гаразд. Тому йому треба бути більш обережним. Тому що цей шашличник пропонував Україні готуватися до шашликів і казав людям, що ніякого вторгнення не буде. До речі, всі ті, хто його послухали і залишилися на місцях, а не готувалися до вторгнення, не евакуювалися завчасно, не готували тривожні валізи, вони зіткнулися з проблемами, інколи з літальними. І про це теж Володимиру Олександровичу не треба забувати. Бо саме його помилка – не проведення вчасно евакуації і вчасно не проведено заздалегідь до початку повномасштабного вторгнення мобілізації призвели до таких наслідків. До речі, якщо б була проведена завчасна мобілізація, якщо б вчасно були проведені навчання, якщо б армія фінансувалася, якщо б мінувалися всі підходи, якщо б підривалися заздалегідь мости і готувалися до вторгнення, то, може, вторгнення і не було б. А так, оцінка ситуації зіграла проти нас. Так, Путін помилився, і це добре. Але тим десяткам тисяч людей, які загинули, це не пояснити. І головне в цій історії, що Зеленський, який сьогодні розповідає про пастку і знов намагаючись розповісти, повинен почати з себе. Як він особисто захищав Україну тоді і як готувався захищати зараз. Ну, як готувався до 22-го року, ми всі бачили. І в що це перетворилось теж. А от як він готувався і захищав Україну до того, як він став президентом, вже повідомляло Міністерство оборони. 4 рази відмовився мобілізуватися. До речі, дуже важко, мабуть, очолювати мобілізаційні процеси, коли ти сам чотирьохразовий ухилянт. І це згідно інформації Українського Міністерства оборони. От така от історія. Зеленському краще все ж таки мовчати. В останній час він робить гучні заяви, які грають не лише проти нього, а й проти України. І це велика проблема. А найгірше в цій ситуації, що, роблячи гучні заяви, він нічого не пропонує. Взагалі. Його проблема в тому, що рівень його підготовки не дає йому піднятися до рівня його очікуваності, а навпаки, Допомагає йому впасти до рівня того, як його готували. А готували як його, ми бачимо, так само, як і Зеленський готував Україну до можливої війни з Росією. Як готував, та й маємо. Йому б краще зараз мовчати і більше працювати. Але поки на Банковій вирують емоції і бажання овацій, ми будемо чути про те, що мінські домовленості були якоюсь пасткою, а головне зараз для України зробити Мінпук, Міністерство повернення українців. Ох уж ці мені пукальщики, що можу сказати? В будь-якому випадку ми переможемо. Але це буде не завдяки зусиллям влади, а всупереч. Всупереч, тому що все можливе і неможливе робить народ України. Народ України, Збройні Сили України. І наша влада, на жаль, не допомагає так, як могла. Ні, вона робить щось, але одночасно з цим багато в чому і заважає. І оце головна проблема. Чи можна і це подолати? Я не вірю. Я все одно вірю в перемогу. І знаю, що так і буде. І після перемоги будемо вже розбиратися, хто що робив, хто що не зробив і хто і як заважав нашій перемозі. Все буде Україна. Па-па.